Я вітаю всіх майстрів. Сьогодні до мене заїхав Василь, і ми з ним давно хотіли порізати компасом, вирізати отвори. Василь, як ви знаєте, Василь, ну до тебе ж звертаюсь.
Да.
Привіт.
<laughs> Привіт.
Це найкращий плиточник. І ми з ним тільки що тестували ось такі швабри. Ми тестували ось такі диски дістарівські. Зараз ми спробуємо вирізати отвір. От ти такий великий отвір хочеш?
Да ні. Це я так балуюсь.
Ну давай, ти можеш розповісти, що це за...
Компас для кругових вирізів. Інструмент.
Так, тут застосована присоска типа медузи.
Не типа, це медуза і є.
Як на мене, одна з кращих.
Який ми отвір робимо?
Ну що, та люби, тільки ж невеличкий, думаю.
Візьми ось.
Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Зараз у нас пряма трансляція на китайському Тіктоці. Бо у нас майстри хочуть, знаєш, не хочуть дивитися там довго якісь відео, а то одна хвилина і все йому зрозуміло.
Що пробуємо? Медуза?
Медуза. В іншому місці давай. Стой, так може в іншу сторону?
Ні-ні-ні. Ми зараз продовжимо її просто. А чого б медуза відстрелила, а?
Ти в ту сторону медузу закріпив? Може вона в іншу сторону кріпиться, Вась?
Да, ні. Вона в другу не стане, тому що їй заважає.
Може мокре? Більший діаметр візьми.
Давай. 20 багато, мені кажеться. Ми його довго будемо різати. Це. О, кстати. Не по мусорам. О.
Що, не зажали?
І от вам окно в Європу.
Та ми з Василем запросто вікно в Європу зробили. Ні, ще не зробили.
Так, треба було б на щось підняти його, щоб не порізати стол.
А давай оцю гумку використаємо спеціальну раймондівську.
Вона коштує гроші, він товстий.
Ні? Товстий маркер Мілуокі, ну там же той же коштує гривень 100 мілоковський. Він же старенький ось.
Та нічого. Вони ж.
Ти хочеш хрестики понамальовувати? О, це пилосос Василя.
А, ні, ну флекс лучше. Угу. Я би ще їм лінії понарізав би. Сильно багато. То сюди ще одну надо.
Будеш?
Только.
Це лайфхак від Василя, щоб закрити пил, щоб не летів між плиткою. Бачите, він заклеює всі сторони. Бо все ж таки тут працювати інструмент.
Да. І буде тут пыль. Тут його, в принципі, не должно бути. Попробуємо.
Дивіться, як гарно працює диск. Подивись, тут практично на цій плитці немає сколів, хоча це глянець. Так що терміт рулить.
Так. Що, будемо пробувати? Вася тут красоту нарізав, назвав вікно в Європу. Ага. А якщо не буде вікна в Європу, що будемо робити? Що? Ще раз будемо?
Та ні, це пило буде багато.
Ой, що я спиною закрив все.
До кінця його прорізало. Давайте ми спробуємо.
А що, до кінця прорізано? Чого?
Бо то форма круга не квадратна. А чому?
Ну, все до кінця прорізано.
Ні, ні. До ось по лінії. Як круг зайшов, і все. Ну і осталось чуть-чуть.
Так що ти хочеш з тої сторони підрізати? Ну да.
Да. Так, а ну тримайте пылесос.
Тримаю.
Не, пылесос включаємо.
Вась, давай покладемо, бо тут.
Ми трошки понадрізаємо десь. Ага. Це ж у нас звичайний експеримент.
Ну да. Raimondi Kompass.
Надо його нашукати.
Не хоче?
А де ти підрізав? Там? А оце що, тріщина пішла?
Угу. А я думаю, що воно так як просіло.
Повністю тріщина пішла.
Тільки все.
А чого вона пішла?
Що про. Вон... А, ця здвинулась далеко. Переставляли.
Це що, отак обломилась плитка?
Що?
Ай, йо-моє, оце робота майстра. Я вам співчуваю, хлопці. Отак працюєш і бачиш, трошки получилася велика відстань між кріпленнями, і воно, плитка поламалася в самому тонкому місці.
Ну, ці угли держать і. Да, ось вона і лопнула.
Ну, вже всі давай ламай.
А я могу. Надо було прирізати дальше. Ага.
Ні, ну глобально, оце ще.
Та ні, оцю.
Ну, тепер виходить, ну глобально працюєш, тільки тепер черепашками, я так розумію. Як?
Ну да. Или черепахой можно даже, или фрезой
Ілі фрезой.
обойти.
Так. Ну що?
Убираем. Не, он просто це перший раз експериментальний.
Перший раз компас. Ну, тепер ти розумієш, що треба з всіх сторін підкладати, щоб вона не поламалася.
<laughs> Надо просто його робити на столі, щоб він плотно лежала плита на столі робочому.
Ну ладно, все одно щось треба підмощувати.
Для чого?
Ну, стол вже поріжеш.
Це можна подойти столом сюди, ось шиною сюди і сюди, щоб він стояв, щоб отвір був між шинами стола. І все.
А, ну да, ну для цього це треба не такий стіл використовувати, а хоча тут можна зняти.
І він буде. Плюс він на бумагі. Як це, що на бумагі, це трошки неправильно. Вона ж амортизує. І тоді.
Добренько, ну що можу сказати, що компас має місце на існування, досвід отримали, плиткоріз, ось такий диск перевірили.
Да.
Шикарна штука цей терміт, просто фантастична. І причому тут без сколів практично йшов. Подивись, подивись, просто шикарний різ, шикарний різ.
Ні, він хороший. І швидко.
І дуже швидко.
Так, але це не головне. Головне, що у нас, якщо не тримаєш зброю, то треба допомагати ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава! О!